Камера вулична триста шістдесят, I C програмування. Сама низька ціна в Україні. Куплять можна скільки завгодно. Ціна камери шістсот п'ятдесят гривень. Нове отримання, тільки отримали, є в кількості. Ціна цієї камери, дивіться, сама низька в Україні. Ціна триста, е, шістсот п'ятдесят гривень. Так, це, підождіть, це не камери, вибачаюсь. Не той ящик відкрив. Ось, дивіться, камери, да? Вони нові, є дуже велика кількість. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Сама низька ціна в Україні. Це в нас іде вулична камера триста шістдесят I C програмування. Дивіться. Сама низька ціна шістсот п'ятдесят гривень. Програмування є вже у нас тут плейлист із настройкою програм. Підбираєте, дуже зручно, дуже хороша. Е, якби користуємося, користуємося самі цими камерами. Купите, не пожалкуєте. Тим більше за таку ціну шістсот п'ятдесят гривень. Сама низька ціна в Україні. І ще хочу показати. Достали такі от у нас колонки, да? Це у нас здорова колонка. Тут у нас три в одному. Тоже сама низька ціна в Україні. чотириста гривень. чотириста гривень. Це у нас на два динаміки. Це один вид. І є ще у нас ще саме. Ще саме спереді, здорова, теж чотириста гривень. Є два види. Є вони в нас на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Заходьте, замовляйте самі низькі ціни. І не потрібно брати по одній, по, по дві в руки. Можете брати п'ять-десять в одні руки, різниці немає. І брати можете сьогодні, завтра, післязавтра. Е, получається ціна чотириста. Це в нас колонка два вида. Є ще ще саме, така сама. І камера I C триста шістдесят шістсот п'ятдесят гривень. Самі низькі ціни. Заходьте, кількість не ограничена. Тільки замовляти треба через сайт сто гривень крапка ком крапка юа. Буде ссылка, переходите, робіть замовлення. Ці ціни є, велика кількість. Ще хочу сказати, що завтра отримуємо е, душі акумуляторні, ті, що я знімав, ми вже їх продали, першу партію. Отримуємо цю, ціна буде набагато дешевше, я думаю, десь триста п'ятдесят гривень. Е, Слідкуйте за нами, душі акумуляторні отримуємо завтра чи післязавтра на днях, ціна буде триста п'ятдесят. Переходьте, замовляйте ще раз. чотириста гривень, здорова, два вида є. І камера вулична триста шістдесят шістсот п'ятдесят гривень. Всім гарного дня. Заходьте на сайт Bojo, на сайт сто гривень.